Київський апеляційний суд намагався вдруге розглянути апеляційну скаргу захисту голови правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктора Лотоуса на ухвалу Шевченківського районного суду, який напередодні обрав запобіжний захід очільнику залізорудного підприємства у вигляді застави розміром близько 800 мільйонів гривень. На початку судового засідання адвокати заявили відвід прокурору, зокрема обґрунтувавши це тим, що до підозрюваного він має упереджене ставлення. Заслухавши всі сторони, слуги Феміди заявлене клопотання захисту не задовольнили, а розгляд по суті справи перенесли на 25 січня 2024 року. Адвокат Олександр Ружицький прокоментував рішення суду.
Сьогодні відбулося чергове засідання по розгляду нашої апеляції, апеляції сторони захисту щодо скасування ухвали суду першої інстанції про обрання запобіжного заходу у вигляді застави. Нагадаю, що суд першої інстанції обрав заставу у розмірі 800 мільйонів гривень, що є абсолютно незаконно, необґрунтовано, непомірно. Ми сьогодні в засіданні заявили відвід прокурору, обґрунтовували його тим, що прокурор маніпулює, викривляє факти, додає інформацію, яка не відповідає дійсності. Все це робив в суді першої інстанції для того, щоб переконати суд саме застосувати заставу саме у розмірі 2,2 мільярди. При тому надавав певні докази там, про майновий стан нашого клієнта, які не відповідали дійсності. І сьогодні ми встигли заслухати лише цю заставу. Нам апеляційна інстанція відмовила в задоволенні прокурора, проте ми вважаємо, що змогли донести про те, що є ознаки упередженості зі сторони прокурора. Далі засідання відкладено на 25 січня, ми будемо продовжувати слухати нашу апеляційну скаргу.
Нагадаємо, БЕП підозрює голову правління Полтавського ГЗК у внесенні нібито неправдивих відомостей в офіційні документи підприємства, що занизило рентні відрахування у 2018-2021 роках, що спричинило нібито збитки для держави на суму близько 2 мільярдів гривень. Зі свого боку на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті відкидають ці звинувачення і вважають їх безпідставними, а вручену підозру необґрунтованою та не підтвердженою належними доказами. У прес-службі підприємства наголошують, що ця та інші справи проти Полтавського ГЗК є протиправними спробами дестабілізувати великого роботодавця, а також інвестора в українську економіку. Окрім того, чітко впевнені, що такі дії негативно впливають на інвестиційний імідж України. Про подальший розвиток ситуації інформуватимемо вас надалі вже у наступних випусках інформаційної програми «Новини» на телеканалі ГОК та у наших соцмережах. Іван Клаченко, Максим Ніконов, Київ.